Чи існувала творчість у концтаборах, такі як кабаре, поетичні вечори, жарти, насмішки? Особисто для мене це завжди було елементом вільної людини, у якої є багато можливостей і можливість поспати, поїсти і обирати в своєму житті, а також мати свою особистість. Сьогоднішнє відео засноване на книжці «Людина в пошуках справжнього сенсу», яку написав доктор, а саме професор психіатрії та неврології Віктор Франкл, який потрапив до таборів, провів там три роки під час другої і увесь свій досвід зобразив у цій книжці. Він її написав буквально за дев'ять днів. Не перегортайте, Віктор Франкл розповів дуже багато цікавого про розваги, які допомагали їм жити далі. Також ця книжка була перекладена на понад двадцять мов, двадцять одну мову світу, якщо не помиляюсь, включно з китайською та японською мовами. І англійською мовою близько було близько ста перевидань, а самих примірників було понад двадцять мільйонів. Це тільки англійською мовою, просто капець. Віктор Франкл – почесний професор у Гарвардському університеті та тридцяти університетах світу. Він дожив до тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, що, ну, насправді, мені здається дуже близьким, бо це було зовсім нещодавно. У мене ж мурашки йдуть по шкірі від того, що така, така унікальна людина з таким унікальним страшним досвідом була настільки близько до дня мого народження. Я народилась у двохтисячному році. Тобто це, знаєте, це не книжка з, просто з історії, це книжка людини дуже наближеної до нас. І, власне, автор міг не потрапити до а, цієї катівні, однак йому це допоміг зробити Бог. Це звучить дуже специфічно, але автор сам говорить про це в книжці. Адже він міг поїхати до США, адже він отримав візу, але вагався, бо в нього була мама, в нього був тато, брат, сестра та дружина, яких він дуже боявся залишати на поталу. Бо він розумів, що його родина, як і родини всіх інших євреїв, потраплять до таборів. І він дуже багато ходив, молився, молився і просив якийсь знак від світу чи від Бога, називайте як хочете, але він молився. І він отримав цю, цю таку підказку одного дня, коли прийшов додому і побачив на столі камінь. От просто побачив камінь, такий біленький, з якоюсь позолоченою літерою. Каже: тато, а що це таке? А той відповів, що це частинка із зруйнованої єврейської синагоги, і оця частинка саме таблички, на якій були написані заповіді. І ось ця позолочена літера – це одна літера із заповідей Божих, яка говорила: шануй батька і матір своїх, і будуть довгими літа твої. І так автор зрозумів, що світ йому дав знак, що він повинен залишитися із своєю родиною. Вже тоді у автора була дуже велика ідея всього свого життя, він її випрацьовував, це логотерапія. Це третя віденська школа психотерапії, яка вже пізніше вийшла, заснована на досвіді Віктора Франкла у концентраційних таборах. Але тоді він ще й просто базував на своїх наукових знаннях. І коли Віктор Франкл потрапив до концтаборів, тобто, от уявіть собі, людина, яка їде в невідомість, усе, що вона має, це сумка з документами, сумка з інформацією, яку він збирав усе життя. Логотерапія була його дітищем, і він, коли потрапив, на самісінькому початку він хотів зберегти ці папірці, він їх намагався запам'ятати, а потім підійшов до найстарішого в'язня і каже йому: слухай, це самі цінні папери в світі для мене, я хочу їх зберегти. На що той в'язень просто плюнув на нього і сказав щось по типу «Пф, фігня». І тоді вже Віктор Франкл зрозумів, що він вимушений позбутися цієї праці, цієї праці всього свого життя. І не тільки її. На початку взагалі у всіх новоприбулих забирали усе – одяг, будь-які речі, сумки, а також їх змушували повністю голитися. Повністю голитися, а, і вони, по суті, бачили один одного, в чому, в чому вони на світ прийшли. О, таким чином принижуючи цих людей. Е, однак Віктор Франкл, мені так здається, це особисто з моєї думки і з мого погляду збоку, він все одно залишався таким а, психотерапевтом, який спостерігав і намагався почерпнути щось для себе важливе. Він навіть говорив чимало про те, що а, в моменти, коли він хотів найбільше вижити, він собі уявляв, як він, як спікер, говорить із трибуни про свій досвід у Освенцимі чи Дахау. Холодна цікавість була одним із елементів, які, скажімо так, накривали новоприбулих після страху. Така холодна цікавість по типу, а що зі мною трапиться завтра? Що на нас чекає? Скільки нам будуть давати їжі? А чи вистачить мені цього? Те, що він війшов в десь близько десяти-двадцяти відсотків тих людей, яких, в принципі, відправили на ці каторги, бо він, ну, виглядав достатньо міцним і здоровим для того, щоб багато працювати, це вже було чудом. Але що буде далі? На усіх новоприбулих нашивали на одяг їхні номерки через те, що у всіх, хто там був, забирали їхню особистість, забирали буквально все. І коли цю книжку Франкл хотів видавати, він не прагнув там вказати своє ім'я, а тільки цифри, цифри, які йому були надані у цьому таборі. Однак з часом вже а, певні люди його переконали у тому, що цінність цієї книжки саме у тому, що він вижив, він повернув собі цю особистість і що він про це говорить. І що дуже інтересно, що попри те, що в них не було можливості нормально їсти, спати, одягатися, хоча б трішки іноді побути в теплі, у всіх, у них, як згадував сам Франкл, були дуже здорові ясна, що вони насправді і мали нормальне відносно здоров'я, і могли пережити ті речі, які за наукової точки зору звичайна людина не може пережити. По типу, скільки годин без сну в тиждень людина може пробути. Тому от всі загальні такі міфи, по суті, у цих концентраційних таборах, вони спростовувалися. От коли ти думаєш, хто виживе перший у таких умовах? У мене асоціація – це здорова, фізично міцна людина, але неправильно. Франкл казав, що найбільше виживали не фізично витривалі, а духовно витривалі. Ті, які були а, там натхненні життям, які уявляли, що вони робитимуть пізніше. І не рідкістю серед в'язнів було, як один пихає іншого, показати, який неймовірно красивий цей захід сонця. Чим інтенсивніше ставало життя в'язня, тим більше він намагався впадати в спогади, у мрії. Дуже часто думав про те, як виглядає моя дружина, який у неї запах, а як вона, де вона, чи жива вона. Коли це все відбувалося, її вже не було вже. І він казав, що навіть якби я це знав, я би все одно взивав би до її погляду, до її лику, через те, що усі, хто перебували в таких умовах, вони поверталися спогадами туди. Ув'язнені поділялися на дві групи. Ті, які прагнули жити, і ті, які здавалися. І можна було це визначити за сигаретами. Як винагороду за кропітку працю і перевиконання певних цілей, в'язні мали купони, які вони обмінювали на сигарети. А потім ці сигарети можна було обміняти на тарілку супа. Ну як супа? Це була просто водичка, і знизу було зовсім-зовсім трішки овочів. Хоча деякі е, намагалися допомагати саме своїм співвітчизникам, людям, яких вони знали, і вони там вигрібали їм більше зна там якоїсь картоплинки тої підгнившої, чи ще чогось. В основному це була юшка, буквально з нічим. І сто п'ятдесят грам хлібу на кілька днів. Однак люди, які вже дуже сильно розчарувалися і не уявляли, як вони доживуть до завтра, вони просто викурювали ці цигарки. І таких втративших сенс до життя людей можна було розрізнити за наявністю диму та цигарки в пальцях. Натомість ті, хто прагнули жити, вони намагалися по-різному а, зацікавити свій мозок. Один в'язень під час того, як усі інші їли цю похльобку таку незрозуміло з чого, ставав на коробки і співав італійських пісень, якісь балади італійські. Також в'язні танцювали. І танцювали в той момент, коли дізналися, що їх везуть всього лише в Дахау, а не в якийсь там набагато страшніший табір. І вони почали хаотично танцювати танець радості і якоїсь певної надії до того, що вони там зможуть жити. Кабаре.
Кабаре – це про жарти, про сміх, про танці. А я взагалі дуже важко собі уявляю, як це все могло поєднуватися із реальністю тодішніх людей. Деякі в'язні, вони були ладні відмовитися від вечірньої похльобки тільки для того, щоб взяти участь і трішки насміятися і набрати якоїсь духовної сили в тих жартах і в тій творчості. Також в'язні і Капо влаштовували спіритичні сеанси. Вони питалися різні запитання, отримували певні відповіді, а канцеляр, який брав у цьому участь, вивів фразу, що з латинської означала «горе переможеним». І усі інші присутні запевняли Франкла в тому, що канцеляр не знає латинської мови, він не міг нічого вигадати. А однією із найабсурдніших речей, про які згадував у своїй книжці автор, було як Кривий Капо, який був відомий своєю жартівливістю, покликав, знову ж таки, Франкла на свій поетичний вечір, де читав дуже сльозливі і сопливі вірші, на що чоловік дуже старався не засміятися і не видати всю абсурдність цієї ситуації. Він буквально захлинався від сміху. Дуже дякую вам за перегляд, друзі. Підпишіться і ніколи не втрачайте себе, знаходьте сенси і багато читайте. Адже читання – це досвід, який ти не пережив, але зміг дізнатися і зробити певні висновки.